Всім привіт! Ви на каналі Maryana STAR. Наближається рік зеленої дерев'яної змії. І існує повір'я, що якщо у вас буде фігурка символу року, то до вас прийде успіх, радість і щастя. Тому давайте будемо притягувати щастя в своє життя. Сьогодні ми будемо робити зелену змію. Для цього ми будемо використовувати рогатку, гачок та резинки. Давайте розпочнемо плетіння нашої змії. Ми беремо одну зелену резинку та прокручуємо її чотири рази на правому стовпчику. Тепер ми візьмемо ще дві зелених резинки та перекинемо гачком ось цю резинку на серединку. І так ми маємо зробити дев'ятнадцять пар. Знову ж ми накидуємо резинку та перекидаємо гачком ось ці дві резинки. Ми сплели дев'ятнадцять пар наших резиночок. Тепер ми приступаємо до голови нашої змії. Беремо три зелені резинки та на них ми гачком перекидаємо дві нижні зелені резинки. Тепер ми беремо чотири зелені резинки і на них ми перекидаємо ось ці по три зелені резинки. Тепер будемо робити очі. Ми з лівого стовпчика перекидаємо всі резинки на правий стовпчик по парах, щоб було зручніше. Тепер ми беремо одну помаранчеву резиночку та прокручуємо її на лівому стовпчику чотири рази. А тепер ми з лівого стовпчика беремо одну пару зелених резинок і на ню ми перекидаємо ось цю резинку. Тепер ми всі пари зелених резиночок перекидаємо на лівий стовпчик.
Тепер ми знову беремо помаранчеву резиночку та прокручуємо її чотири рази. Беремо пару зелених резиночок з лівого стовпчика. На неї ми перекидаємо ось цю резиночку. Тепер ми беремо останню нашу резиночку жовтого кольору і на неї ми перекинемо всі резиночки з двох стовпчиків. Ось так. Ми закінчили уже нашу змію. Тепер ми з рогатки забираємо ще резинки і тепер ми зав'яжемо петлю. Ось так. Тепер затягнемо. І ось такий символ року у нас вийшов. І ще ми можемо її зжати, щоб вона прийняла свою форму. Ось так у нас вийшло. Ставте лайки, вподобайки та підпишіться на мій канал. Дякую за перегляд відео. Лайк, підписку на канал. Бажаю всім гарного позитивного настрою, здоров'я та миру. Бувайте!